Слава Україні! Закінчується останній день листопада. А ми продовжуємо проєкт «Голоси». І сьогодні, і сьогодні в нас особливий учасник проєкту. Трохи про депресію. Одразу зазначу, що я не психолог, не психотерапевт і не фахівець з самонавіювання. Підозрюю, що мої умововиводи позбавлені хоч якого-небудь наукового підґрунтя і можуть нашкодити тим, хто наважиться їм наслідувати. Тому просто пишу те, що проситься бути написаним, інакше тоді у мене починається депресія. Отож, скажу відверто, що від народження я мав схильність депресувати і постійно знаходив для цього привід. Коли дізнався від бабусі, що люди не живуть вічно, впав у страшенний депресняк. Рахував, скільки днів мені лишилось, виходячи з середньостатистичної тривалості життя. Єдине, що рятувало малого страждальця, це випилювання лобзиком до самозабуття. В міру зростання зміцнювалася моя схильність депресувати. Коли паскуди з військкомату розкопали інформацію про судимість мого тата і замість ракетних військ стратегічного призначення запроторили до стройбату, я депресував мало не два роки служби. Потім перехідний вік, ну, після сорока, коли дедалі очевиднішим ставав той факт, що я себе так і не знайшов у цьому житті. Невдалий бізнес, дефолт, дупоподібний автокредит, негаразди в сім'ї, ну та ще купа всього зробили мене людиною з хронічними нападами депресії. До свого сорому я навіть подумки просив Бога припинити мої страждання. А потім почався Майдан, а за ним війна, коли довелось згорнути свою депресію в тонку трубочку, акуратно запхати її, ну, самі розумієте, куди, та брати до рук зброю. Після поранення і до повномасштабки мені просто не вистачало часу на улюблену справу – депресування. Бо моє посттравматичне життя йшло в такому темпі, що я ледь доповзав до ліжка. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого таки був провал, бо відчуття, що відпетляв від повномасштабного піздорізу, не давало спокою. Попустило лише тоді, коли почав волонтерити та відправляти на фронт чи в тил допомогу. Чи маю я зараз поклики до депресії? Купу! Збирати гроші на щось стало більш-менш суттєве все важче і важче. Серед побратимів багато безповоротних втрат, включаючи найкращого друга, а війна лише набирає оберти. Чим лікуюсь? Розумінням того, що люди діляться на тих, хто щось робить, аби перемога настала, та тих, хто її чекає. Або чекає будь-якого закінчення війни. Щодо ждунів, то їхня депресія мало на що впливає за межами власної бульбашки, тож є особистою проблемою. Я б навіть сказав, що вона є розкішшю, яку вони можуть собі дозволити. Тож ті, хто щось робить, дозволити собі такої розкоші не можуть. Ну не можуть і все. Бо їх набагато менше, і коли хтось стає трьохсотим через депресію, в нашому строю з'являється дірка.
І це означає, що хтось має взяти на себе його ношу і гарувати на межі сил, ризикуючи задвохсотитись. Якщо ми, не дай Боже, не встоїмо, то десятиліттями депресувати доведеться нашим дітям і онукам. Тому я знову згорнув своє вроджене покликання до депресії у тоненьку трубочку і запхай собі, ну ви вже в курсі куди, надепресуюся досхочу після перемоги та відбудови. Є е, люди, які дарують свою творчість, е, і душа твоя відпочиває, на, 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 ну, на, наповнюється якоюсь почуттями, е, рветься до бою. А є люди, які дарують наснагу і е, бажання жити. От сьогоднішній наш гість, пост з Фейсбуку, якого ми про депресію щойно озвучили, це Олександр Терещенко. Олександр Терещенко, народний герой України, кавалер ордена Богдана Хмельницького третього ступеня. В дев'ятнадцятому-двадцять першому роках заступник міністра в справах ветеранів. Людина, життя якої вдруге почалось після шістнадцяти тридцяти, коли він, намагаючись врятувати себе і побратимів, хотів викинути гранату, яка залетіла до їхнього приміщення, ну, але вона вибухнула в його руках. І коли ти читаєш оцю книжку або його пости на Фейсбуці, ти розумієш, що так, ми живемо в страшний час, ми живемо в постійній напрузі, ми живемо в постійному почутті непевненості в завтрашньому дні. Але поки є такі люди, які, як Олександр Терещенко, які втратили на війні дуже багато, втратили своє здоров'я, втратили можливість, так би мовити, повноцінного життя. Але вони настільки позитивні, вони настільки надихаючі, що просто стає деколи соромно, коли ти думаєш, що твоя проблема сама страшна в світі. Ні, дорогі мої. І дуже раджу вам зайти на сторінку Олександра Терещенка і знайти пост про сало. Тому що це просто поема. Він пише, що це білий вірш. Це поема про, <laughs> про сало, про те, що до сала. Це не просто про сало, це про наше життя, про те, що радість ми мусимо і бажання жити мусимо знайти кожного дня. В кожній найменшій дрібниці, в кожному чомусь знайомому, на що не звертаєш увагу повсякдень. Але з нього складається все наше життя. Олександр Терещенко пройшов дорогою Святого Якова, пройшов сам. І коли <laughs> я прочитала, це була дорога, португальський шлях, це майже триста кілометрів. Це коли людина без обох рук, з, скажімо, людина з проблемою з зором після цього вибуху, який був, під час його військової служби. Йшла, думаючи про життя і думаючи про оту свою депресію. Бо не може він депресувати, тому що багато побратимів, які мають такі самі проблеми, як і Олександр, стали його змістом його життя. Він їх надихає, він їм допомагає, він е, організував фонд свій для допомоги військовим, що постраждали внаслідок російсько-української війни. Любімо життя. Дякуємо за кожен день прожитий на цім світі. Нехай йде дощ, сніг, нехай слизько під ногами, але ми живі, і ми можемо бачити своїх рідних і слідкувати, як ростуть наші діти. Любимо вас, дорогі люди рідної землі. Хай у вас буде все чотири п'ять нуль. Ваша бібліотека Іваничука.